Доброго дня, це суботнє інтерв'ю на Радіо Свобода, яке сьогодні вестиму я, Дмитро Шурхало. А говорити ми будемо про конфлікт навколо Державної фіскальної служби та всередині цього відомства. І говорити про це ми будемо із нашим сьогоднішнім гостем. Це Тетяна Острікова. Доброго дня.
Доброго дня.
Тетяна Острікова, народний депутат, фракції, член фракції «Самопоміч» і член парламентського комітету з питань податкової та митної політики. Тетяно, ви теж бачили, і всі ми бачили такий цікавий критичний обмін думками між головою Одеської облдержадміністрації Михаїлом Саакашвілі та прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком. Досі голови областей не дозволяли собі так розмовляти із головами уряду. Але тут, власне, оцей конфлікт у значній мірі між ними, він стосувався, власне, податкової та митної політики. Я от пропоную подивитись, як це було.
У нас есть Одесская таможня, сюда какие-то два депутата пришли, этого несчастного главу таможни схватили, заставили перед телекамерой написать заявление, он написал. Кто контролирует Д Ф С? Не просто глава Д Ф С. Д Ф С контролирует еще другие люди, контролируют бывшие люди из режима Януковича, контролирует Хомутынник, контролирует Романенко, который был при Януковиче назначен.
Він підняв питання по митниці. Ми провели розслідування, є подання про його звільнення. Він підняв питання по дорозі, і уряд вніс до парламенту і вже в першому читанні проголосований закон, який передбачає, що п'ятдесят відсотків доходів від одеської митниці будуть направлятися на дорогу. Проблема тільки є одна невелика, це те, що немає проєкту цієї дороги. Будь-які спроби говорити, що мені не дали, мені не вдалося, це неправильно. Це прояв слабкості.
Тетяно, які ваші враження, ваші висновки от цього конфлікту?
Ну, розумієте, вже певний час пройшов з того часу, коли е, Михаїл Саакашвілі призначений на посаду, і сто днів, так, і йому вже зараз потрібно показувати якісь результати.
Сто днів.
Очевидно, що в Одесі, ну, говорять одесити, присутньо багато грузинських медіа, і там деякі навіть аналітики думають, що через там свої успіхи в Одесі він, Михаїл Саакашвілі, веде передвиборчу агітацію і передвиборчу програму, в тому числі і транслюючи там свої успіхи на територію грузинських глядачів. І слід сказати, що так, Одеса – це той регіон, який живе з моря, з імпорту і зовнішньоекономічної торгівлі. Тому питання митниці стоїть тут, так би мовити, дуже гостро. І
Так, власне, на вашу думку, наскільки зауваження, які пролунали з боку Саакашвілі, критика з його боку, наскільки це доречно, об'єктивно?
критика абсолютно доречна. Давайте візьмемо приклад одеської митниці. Там за останній рік вже постмайдан, не будемо говорити, хто там був при злочинній владі. Вже в постмайданівські часи там звільни, зві, змінилося декілька керівників одеської митниці. Чому так? Тому що там мінялися губернатори. В нас по законодавству там це питання контролює, погоджує губернатор, хто там призначається цей. Був Палиця, був один. Причому при Палиці там зміняли, змінювалося декілька керівників е, одеської митниці. І е, всі розглядають цю посаду як якесь джерело для самозбагачення, джерело для наповнення е, якихось корупційних е, потоків і так далі.
Ну, чекайте, попередні впливали, а Саакашвілі впливав на призначення керівника митниці?
А так от, власне, як я якраз хотіла до цього підвести, він з самого початку просив провести публічний, прозорий конкурс. Але ми мали з вами можливість спостерігати, що чомусь Державна фіскальна служба там, чи уряд, важко розібратися в їхніх взаємовідносинах, саботували це питання і е, тривалий час конкурс...
А ви намагалися розібратись, хто саботував?
Розумієте, в принципі, я вважаю, що народні депутати не повинні вмішуватися в кадрові питання виконавчої влади.
Я не кажу втручатися, але ну, розібратися, як це виглядало.
Виглядало це наступним чином, що потрібно було, щоб Державна фіскальна служба в особі голови видала наказ про створення конкурсної комісії, про призначення конкурсу, про створення критеріїв відбору в конкурсі. Так? Тобто, і просто, щоб це був той конкурс, на якому би було обрано голову Д Ф С і якого би погодив Саакашвілі, тому що губернатор погоджує це, далі це положення залишилося в відповідній постанові Кабінету міністрів. Е, і я думаю, що е, цей конкурс таки було призначено, ось буквально там десь, е, ну, може, там два-три тижні тому, боюся помилитися. І неабияким внеском в цей е, крок було саме внесок Лікарчука, тому що він наполегливо відмовлявся призначати там пропонованих тими чи іншими силами людей і все ж таки наполягав на тому, щоб це була людина, обрана на конкурсі.
Так, а, власне, ну, конкурс погодили, і тут від Саакашвілі пішла отака критика порядків на митниці, що ваш колега по парламенту, пан Хомутиннік, впливає на призначення, впливає в такий спосіб, нерегламентований, так би мовити.
Ну, критика була і раніше в нього про призначення, і критика лунала.
Ну, не настільки гостра і Публічна головне.
І ця критика лунає просто, ну, потрібно ж розуміти, що цей губернатор, він знаходиться в більш такому привілейованому становищі порівняно з іншими губернаторами. Так? Тобто він там відвідує Національну раду реформ при президенті, він може свою думку безпосередньо президентові донести там, і так далі. Тому коли ця критика лунає з його вуст і лунає там з центральних телеканалів, то, звичайно, це, ну, набуває там якогось суспільного розголосу. А про те, що на кадрові призначення на митниці впливає, продовжує впливати, розставляються люди Калєтніка і митники е, дають інформацію, зокрема і нам, в тому числі, про те, що це якийсь сюрреалізм, якась реінкарнація е, старих кадрів, які розставляються системно на митні пости, на обласні митниці. Е, Ми про це все знаємо. Е, І, в принципі, на...
А ви не намагались розібратися, як ваш колега по парламенту Хомутинник от впливає на ці призначення? Чи Саакашвілі помиляється, чи не впливає?
Я не намагалася розібратися, як мій колега не тільки по парламенту, а Віталій Юрійович є ще й колегою по комітету податкової митної політики.
А то ви на комітеті обговорювали з ним?
Ні, на комітеті ми обговорюємо законопроекти. Чи він впливає на кадрові призначення? Ну, тут, розумієте, я як юрист за освітою вважаю, що будь-які звинувачення, вони повинні бути належним чином задокументовані відповідними компетентними органами. Тобто, якщо є такі сигнали, які лунають від губернатора Одеської області, лунають від народних депутатів, я вважаю, що наші правоохоронні органи, Служба безпеки, там, антикорупційні органи, Генеральна прокуратура повинні належним чином на це відреагувати, з'ясувати нарешті, що робить, чи, чи взагалі, чи є той міфічний Романенко, колишній очільник Київської міжрегіональної митниці, чи є він дійсно сидить на Львівській площі і дійсно проводить співбесіди, як про це заявляють.
Львівська площа, це я уточню, це офіс Державної фіскальної служби, здається, так?
Це, а, так, ні, ні, це абсолютно вірно.
Чи митниці?
Це до останнього часу це було, був офіс Державної фіскальної служби, а за останніми розпорядженнями голови фіскальної служби, останній такий, так би мовити, оплот митників, який, бо митна служба знаходилася на вулиці Дегтярівській, але зараз вона якраз в стані переїзду на Львівську площу. Тобто, можна сказати так, що голова фіскальної служби зломив оцей останній оплот митниці і їхню останню надію на незалежність і самостійність.
Так от, власне, цей пан Романенко кажуть, що він в якихось близьких взаєминах, відносинах мало не родич попереднього очільника митниці, пана Калетника, так?
Е, так, він є е, за такою гарною українською звичкою, хтось когось у когось хрестив. Е, я вже, чесно кажучи, забула, хто із них у кого хрестив дітей, але так, що він є дійсно в таких відносинах, про це заявляють.
окремі діячі. Так от, все ж таки, якщо про це всі говорять, то чому наші компетентні органи, які вправі вести оперативно-розшукову діяльність, не візьмуть відео з камер спостереження фіскальної служби, не подивляться, чи дійсно цей Романенко заходить в приміщення фіскальної служби, чи дійсно він там перебуває, який час, хто до нього приходить, хто, ну тому що ж ти там, коли заходиш, навіть я як народний депутат іду, мене питають, до кого ви йдете, і записують це.
А ви знаєте, є така парламентська традиція, я не знаю, наскільки вона ефективна, судячи з результатів не дуже, але є парламентські тимчасові слідчі комісії, спеціальними їх ще називають. От з цього приводу не було ідеї створити таку комісію?
До речі, гарна ідея, але все ж таки я вважаю, що тимчасові слідчі комісії не повинні собою підміняти роботу правоохоронних органів. Це раз. А друге, ви, мабуть, знаєте не гірше за мене, яка є проблема з діяльністю слідчих комісій. Немає закону про них. Вони згадані на рівні Конституції, але спеціального закону немає. Чомусь він не виноситься в зал на голосування. І отже, ті висновки, до яких приходить комісія, вони фактично, як сказав один із заступників, теж вже колишній генерального прокурора, носять характер фількіної грамоти. І не є жодною підставою для реагування і для прийняття ними процесуальних рішень. Він це озвучив в залі Верховної Ради. Для чого тоді витрачати свій час, підміняти роботу правоохоронних органів?
А власне це привертає увагу. Тобто те, що напрацьовують депутати, можливо, це, як ви сказали, як юридичний документ не має великої ваги, але це має великий суспільний резонанс.
До речі, ще в продовження теми Романенка сьогодні стала відома цікава така обставина. Я не знаю, чи це правда, я цю інформацію не перевіряла, тому так, ну, озвучую, скажімо так. Колеги написали запит на Державну прикордонну службу і сьогодні отримали відповідь, що начебто пан Романенко в той час, коли він займався люстрацією, за словами пана Насірова, митників і ДФСників, що він в цей час був призваний на мобілізацію і проходив строкову військову службу в органах прикордонної служби десь тут в київському якомусь гарнізоні. І отже виникає питання, на яких правових підставах він відлучався із цієї строкової служби і самовільно залишав військову частину.
Це наскільки ця інформація достовірна?
Я просто сама не бачила відповідь е, е, як документ, але колеги, народні депутати, написали запит. Я думаю, що вони його най, найближчим часом оприлюднять в соціальних мережах.
Як на вашу думку, конфлікт ми бачимо у Державній фіскальній службі, який закінчився відставкою заступника голови Державної фіскальної служби Костянтина Лікарчука, який, власне, курував роботу митниці, відповідав за роботу митниці от у структурі Державної фіскальної служби. На вашу думку, цей конфлікт чим зумовлений? Це конфлікт міжособистісний між керівником відомства Романом Насіровим і Лікарчуком, чи тут щось інше?
Ну, розумієте, ми, політики, ми не можемо там вдаватися в якісь міжособистісні конфлікти. Цей конфлікт, він є дуже простим і він виникає через кардинально різні ідеологічні підходи і бачення до ролі і функцій митниці. Тому що Лікарчук з, з часу свого призначення він там взяв якийсь собі тайм-аут для того, щоб розібратися, вникнути в митну справу. І після того, внаслідок там тих консультантів, які його оточували, він зразу е, вийшов з такою позицією, що це не літає, це не літало, коли була тріада там Хоменко, Макаренко, Білоус. Ми знаємо, закінчилося так попереднє керівництво.
Попереднє керівництво.
Е, тому що е, потрібно створити окремий орган, як це було колись раніше, до пана Клименка, до, так би мовити, злочинної влади. Е, окремо була Національна митна служба, виокремити митницю від, від Державної фіскальної служби.
Тобто ви окремите митницю в окремий державну службу, так?
І виходив він своєю ідеологією про те, що митниця повинна носити не фіскальний характер, як податкова служба, а вона в першу чергу повинна виконувати функції а. охорони і безпеки кордону митного і державного, сприяння зовнішньої торгівлі, зовнішньоекономічним відносинам, тобто полегшення, спрощення, там, нетарифне регулювання і так далі. І тільки
Як ви вважаєте, за умов, коли митниця це є таким істотним джерелом надходження грошей до бюджету, це виправданий підхід чи ні?
невиправданим є те, що митниця генерує близько п'ятдесят відсотків надходжень державного бюджету. Оце є критичною ознакою того, що економіка держави в надважкому стані. В нормальних умовах працювати повинно все дуже просто. Заїжджає, і, і, і це підтвердженням, тому, підтвердженням, підтвердженням цього є конвенції, до яких приєдналася Україна. Міжнародні конвенції з питань митної справи, які передбачають, що основним методом визначення митної вартості є інвойсна, фактурна вартість, тобто ціна контракту. Тобто заїжджають будь-які товари за тою ціною, якою декларуються вони там імпортером, так? Але якщо в митного органу є якісь сумніви, що, ну, там, наприклад, цей товар не може коштувати так дорого чи так дешево, ця інформація далі передається в відповідні підрозділи і вже в порядку е, постаудиту е, податковими органами відбувається.
Ну, вам не здається, що в умовах, коли відбувається падіння економіки, ну, змінювати функції митниці, ну, дещо передчасно? Тобто за умов, коли економіка лежить, от ще й митниця не буде в бюджет давати гроші, що це не дуже добре відіб'ється на...
Якщо ви слідкували, наша позиція послідовна фракції «Самопоміч» полягає в тому, що митниця не генерує тих надходжень державного бюджету, які вона могла би генерувати, якби вона працювала нормально. Тому що ми всі знаємо про ту кількість корупційних потоків, які на митниці заховані. Якби ці всі гроші були, по-перше, витягнені з тіні, по-друге, це ж всі гроші, які сплачуються незаконна корупційна винагорода, вони ж всі сплачуються готівкою, так? Вони всі є готівковими. Для цього суб'єкти підприємництва повинні користуватися послугами різних ям, там, фіктивних фірм і так далі, для того, щоб отримати готівкові кошти і сплатити незаконну винагороду за там, пропуск товарів, за розмитнення, за заниження тарифів і так далі. А іноді просто відкупитися, щоб не чіпали.
До речі, так все-таки цей конфлікт Насіров-Лікарчук, ви для себе висновок який зробили? Тобто ваш коментар до цієї відставки, виправдана вона, не виправдана?
Дивіться, моя позиція особиста з приводу ролі митниці полягає в тому, що митниця повинна бути підсилена. Не можна її просто розмазати і зробити окремим департаментом Державної фіскальної служби. Нам не потрібно вигадувати велосипед. Ми дивимося, наприклад, Польщі. Там є митна служба як центральний орган виконавчої влади, є податкова служба, вони обидві є департаментами Міністерства фінансів.
Дякую, я зрозумів вашу позицію. Я ще пропоную декілька питань обговорити, бо у нас не так багато часу. Уряд анонсував реформу Державної фіскальної служби і перепідпорядкування Міністерству фінансів. І, зокрема, от прем'єр-міністр Яценюк сказав, що треба ліквідувати податкову міліцію. От про податкову ліквідація податкової міліції я вперше чув, коли була передвиборна кампанія президента Віктора Ющенка, ну тоді ще кандидата в президенти, це був дві тисячі четвертий рік. От з того часу періодично виникає тема ліквідації податкової міліції.
Всі її ліквідують, але ніяк не, ніхто не може її побороти.
Що ж таке? Поясніть, будь ласка.
<clears throat> Ну, це стара пісня про ліквідацію податкової міліції. Справа в тому, що уряду треба про щось говорити, що вони щось там роблять, щось реформують. Але перед тим, як щось ліквідувати, треба щось створити. Це можна робити абсолютно паралельно. Як створювалася, зараз приведу приклад, от наша національна поліція. Коли звичайні наші люди, громадяни побачили, що дійсно з нижньої ланки можна щось змінити. Так?
Так чому, власне, за десять років ця служба так і не ліквідована, хоча стільки про це було намірів висловлено?
Ну, то, тому що це монстр, це каральна функція, це функція тиску на бізнес. Це, ну, якщо проаналізувати показники її діяльності, скільки стягнуто і скільки потрачено на її утримання, навіть в п'ятнадцятому році, я просто зараз там боюся помилитися в цифрах, але е, можу сказати за п'ятнадцятий.
Скажіть, за чотирнадцять.
Вони, згідно з даними, які оприлюднив е, начальник податкової міліції, вони там в бюджет України стягнули чи то п'ятсот, чи то сімсот мільйонів. При цьому на їх утримання було потрачено близько трьохсот-чотирьохсот мільйонів. І якщо оці триста, здається так, якщо оці там залишок, ці триста мільйонів розкидати на їхню кількість, то ну там плачевні цифри, просто плачевні цифри.
Це за півроку чи за скільки?
Нам не потрібна така гвардія податкових міліціонерів, це неефективно, це просто проїдання державного бюджету. Нам треба скорочувати державні видатки.
Як думаєте, зараз до цього дійде? Все-таки умови змінились в державі?
Зараз до цього теж не, не дійде, якщо ми далі не будемо продовжувати тиснути, не будемо підключати наших міжнародних партнерів, які є основними двигунами реформ в Україні, не будемо підключати Міжнародний валютний фонд, не будемо просити їх е, більш чітко контролювати і в буквальному е, смислі слова моніторити ті структурні маяки, які прописані в нашому меморандумі. Якщо ми цього всього не будемо робити, ніхто нічого не реформує, буде ще...
Тобто ви вважаєте, що якась міжнародна чи взагалі закордонна інституція має сказати, ну, ліквідуйте нарешті податкову міліцію, нащо вона вам, чи як?
Ні, вона не має сказати ліквідуйте. Це, я так розумію, що в цьому всіх є розуміння, в тому числі в уряду України. Але міжнародна інституція, зокрема Міжнародний валютний фонд, має неабиякі важелі впливу на наш уряд. І для того, щоб уряд дійсно проводив реформи, а не говорив про них.
Дякую. Коли проводився конкурс на керівництво Державної фіскальної служби, то міністр економіки казав про можливість того, що іноземець посяде цю посаду. Як на вашу думку, це було б доцільно чи не було б доцільно?
Е, мені здається, що е, було б доцільно, щоб це був, була людина, обрана на чесному, прозорому конкурсі, який проводився би незаангажованим органом, тому що як
Попередній конкурс був заангажований?
попередній конкурс проводився Міністерством фінансів, в прямому підпорядкуванні якого знаходиться Державна фіскальна служба. Я вважаю, що це неправильно.
Дякую. Це було суботнє інтерв'ю на Радіо Свобода із народним депутатом Тетяною Остріковою. Ми говорили про проблеми у Державній фіскальній службі та конфлікти довкола неї. Передачу провів Дмитро Шурхало. На все добре.